Всім мої вітання з дачі на Київщині. Всім, хто вперше зайшов до мене на канал і хто уже зі мною не один день, хочу розказати, чому я тут. Мабуть, тому, чому більшість із нас. Як мені здається, ми прийшли сюди, щоб підтримати один одного в такий нелегкий для всіх наш час. Війна несе в собі важкі випробування. І ті, хто в тилу, ніколи в повній мірі не зрозуміють тих, хто на передовій, так мені здається. А ті, що за кордоном, не зрозуміють тих, хто залишився тут. Хтось за цей час збагатиться ще більше, а хтось втратить останнє. Одні вийдуть з війни без жодної подряпини, нічого не міняючи в житті, я це бачу, інші втратять найрідніших. Хтось в цей час навіть умудряється їздити на відпочинок, а хтось ледь зводить кінці з кінцями. Я дякую всім хлопцям і дівчатам, хто боронить Україну, хто дає нам можливість радіти кожному ранку, дню, кожній хвилині. Щоб не збожеволіти від всього, що зараз коїться, щоб якось відволіктись, я відкрила цей канал. Так, у мене немає розкоші в саду, і вже не буде, бо я пенсіонер, чи тішусь тим, що маю. І цим, що маю, хочу поділитись з вами, з тими, кому це потрібно, щоб якось розрадити себе в цей важкий час. Мій скромний сад, робота на городі, мій антистрес. В цей важкий час вони мені в нагоді. Іду до квітів, до рослин іду, їм виливаю смуток свій і біль. Вони мене підтримають, розрадять, як бути далі, може, чимсь порадять. Немає шику у моїм садку, немає кипарисів і прості доріжки, але у сад я з радістю іду, утіху в кожному куточку я знайду. Камінчик і пеньки мені в нагоді, і дихається вільно на природі. Непотріб різний в діло теж іде, і кожна кришечка місце своє знайде.
У мене свій дизайн і творчий свій процес. Тин із верби, пеньки – мій антистрес. Цвіте картопля, мов троянда на городі, такі ж гарненькі квіточки. Ось тільки у цієї квітки будуть ще й смачненькі бульбочки. Для когось щастя в грошах, розваги на Багамах. Ну, а мені земля здоров'я додає і від депресії рятує. Найкраще місце на землі в моєму рідному селі. Тут спокій і душа співає. Моє село – частина раю. Я вірю, Україна обов'язково переможе. І все буде Україна.